Літаки, які є на озброєнні українського війська, прослужать ще з пару десятків років, хоча й їм вже стільки ж. Вся авіаційна техніка сучасної армії перейшла у спадок ще з Радянського Союзу. Що робити далі? Створювати свою нову або купувати за кордоном? Про це розмірковували представники повітряних сил, Генерального штабу Збройних сил України, Укроборонпрому та майже двох сотень підприємств на щорічній чотирнадцятій науково-технічній конференції. З'їзд проходив на базі Державного науково-випробувального центру, що нещодавно переїхав з Феодосії до Чернігова. Думали й над тим, де взяти гроші на модернізацію. Наприклад, система захисту нинішніх літаків розроблена ще у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття, і вона не відповідає сучасним реаліям.
Є світові виробники захисту літальних апаратів. Це достатньо дуже дороге задоволення, щоб повністю поставити на літак систему знешкодження, наприклад, теж П З Р К або якоїсь ракети, яка випущена по літаку. Ну, це приблизно, приблизно десь більше, чим, ну, наприклад, фірма Selex встановлює на літаки таку систему. Вона коштує більше, ніж півтора мільярда фунтів стерлінгів, півтора мільйона фунтів стерлінгів.
Вся надія на вітчизняні підприємства. Свій внесок в обороноздатність українського війська вкладає Чернігівський завод радіоприладів «Чезара». Підприємство вже десять років розробляє оптико-електронні системи управління вогнем. Такі встановлюють на легкій бронетехніці. Свої творіння нещодавно демонстрували на параді в Києві до Дня Незалежності. Наразі працюють над малогабаритними радіолокаційними станціями, що здатні бачити нижче рівня шуму.
Устанавливаются, опять же, на БТРах, БМПшках, э, джипах, э, и с помощью которых можно м, достаточно хорошо видеть и надводную обстановку, и наземную обстановку, и определять практически все, что движется по земле. Э, Одна из них под названием радиолокационная станция «Дельта эр эс двести десять» стоит уже на вооружении Минобороны Украины. Остальные будем пытаться в ближайшее время поставить.
Але таких потужностей вистачає не на всіх вітчизняних підприємствах, та держава ставить завдання.
На сьогоднішній день для підвищення обороноздатності нашої держави частина робот, навпаки, виконується прискореними темпами. З'явилося додаткове оперативне завдання, що визначені керівним складом Збройних сил України. Спростилася процедура погодження документів, необхідних для їх виконання. Значно прискорився процес підготовки, організації і проведення випробувальних робіт.
Та більше на конференції сказати не схотіли, послалися на військову таємницю. Після хвилини мовчання та вступного слова господарів журналістів попросили піти.